Привіт! 10 березня. Працюємо. Був у мене колись такий грецький горіх, підкопав я його. І нема золотця. Ніхто не заховав тут. Ну, відео не про то. Читав я літературу, що грецький горіх має два типи коренів. Якірні, оце йде в долину. І також ті, що в сторони розходяться. Ті, що поживу шукають, збирають. А якірні вони вологу більше збирають. І таке. Вибираю тут, роблю трішки площадку, бо геологія така, що під дім вода підтікала. Муравей працює, працює, працює. Такі справи у нас. Вже небагато. Небагато, але треба закінчувати. Такі справи у нас. Землі вже багато викопано, ну залишилось ще кубів 8, може трошки більше. І це зараз буду зрубати, тому що він гойдається вже. І в сторону, щоб не мішав. Та й таке. Такі то будні. Такі то будні. Працюємо вже десь четвертий тиждень пішов. Ну, це не цілий робочий день. Так. То, що я теоретично міг за день зробити, я розтягую на два, тому що робота тяжка. Потихеньку, полегеньку. А далі буде цей паркан розбиратися 10 метрів і робитися орієнтовно так, як там. Так що планування зроблю по горизонту, лишнє заберу і треба буде приступати до каменя. Такі справи у нас.